Область допустимих значень змінної в раціональному виразі або в раціональному рівнянні. У нас зараз завдання не спростити вирази і не знайти корні рівняння, а саме зрозуміти, що таке область допустимих значень змінної. Одразу кажу, що потрібно дивитися тільки на знаменники. Тільки на знаменники. Ми знаємо, що коли в нас дріб, то знаменник не може дорівнювати нулю. Тобто ми і хочемо знайти ті ікси, при яких знаменник буде нулем. І ці ікси якби викреслити з усіх інших можливих іксів. Тому пишу, знаменник не дорівнює нулю першого дробу і другого дробу. Розв'язую ці рівняння, х не дорівнює 1 і х не дорівнює, тут також вийшло 1, ну, просто співпало. Висновок. Які ікси можна підставляти в цей вираз, щоб знайти значення? Відповідь: будь-які, крім 1. Будь-які, крім 1. Тобто це і є обмеження на всі ікси. Другий приклад. Аналогічно, перший знаменник не дорівнює нулю і другий знаменник не дорівнює нулю. Розв'язую окремо перше рівняння і окремо друге рівняння. А не дорівнює 3 і а не дорівнює мінус 3. А тут а винесли за дужку і отримали а не дорівнює 0, а не дорівнює мінус 3. Мінус 3 тут повторюється. Значить, я дивлюсь, що а не можна підставляти 0, не можна мінус 3 і не можна 3. Чому не можна? Тому що матимемо ділення на 0. Але ділити ж на 0 не можна. Це означає, що я ніяк не зможу знайти значення виразу при цих значеннях а. І розглянемо ще таке рівняння. Знову наголошую, в нас зараз не розв'язання рівнянь, а мова про область допустимих значень змінної. Дивлюсь тільки на знаменник. 3х плюс 12 не дорівнює 0, х не дорівнює 0 і 3х квадрат плюс 12х не дорівнює 0. Кожне рівняння розв'язую просто звичайним способом, як вже багато разів в багатьох уроках розказувала. Переносимо 12, ділимо на 3 і отримаємо х не дорівнює мінус 4, Х не дорівнює 0. І з третього рівняння отримаємо х не дорівнює 0 і х не дорівнює мінус 4. Дивлюсь на ці значення і бачу тільки два ікси і обмежують мені всі інші ікси. Тобто замість ікса можна тут підставляти було б що завгодно, будь-яке х, крім мінус 4 і 0, бо інакше буде ділення на 0. Ну і для 8 класу на цьому якби все. Ви знайшли ці обмеження і відповіли на це запитання знайти область допустимих значень змінної. Якщо ви старші, наприклад, в 9 або старших класах, то відповідь ми б записали у вигляді таких проміжків інтервалів. Х належить від мінус нескінченності до мінус 4 може, мінус 4 не може, тому ми її викололи. Далі від мінус 4 до наступної точки, до 0 може, і 0 ми знову викололи, і від 0 до плюс нескінченності третій інтервал. Тобто тут і написано всі ікси будь-які, крім мінус 4 виколото і 0 також виколото.